другого квітня дві тисячі двадцять третього року до відділення поліції номер один Лозівського ер ве пе ГУНП в Харківській області надійшло повідомлення близько шостої ранку від перехожої жінки про те, що на зупинці станції Лихачова, міста Первомайський, вона виявила окровавлене тіло невідомого чоловіка без ознак життя. Прибувши на місце події, поліцейські виявили тіло чоловіка та встановили його особу. Ним виявився тридцятитрирічний мешканець села Паризьке Лозівського району Харківської області. Поліцейським було вилучено усі речові докази та направлено тіло на судово-медичну експертизу. Слідчим дані про події було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Вбивство». Для встановлення особи злочинця було задіяно особовий склад Лозівського ер ве пе ГУНП в Харківській області, особовий склад відділення поліції номер один Лозівського ер ве пе ГУНП в Харківській області, управління карного розшуку ГУНП в Харківській області та В С П. Створено слідчо-оперативну групу для розкриття даного злочину, складено оперативні та слідчі плани. Поліцейськими було проведено подомовий обхід вулиць, які розташовані поблизу місця скоєння злочину. Перевірено осіб, які раніше були засуджені за аналогічні злочини. Було перевірено усі громадські місця міста. Поліцейськими було перевірено найближчі будинки для встановлення очевидців даного злочину. Також перевірено камери відеоспостереження, які розташовані по всій території міста Первомайський, а також приватні відеокамери для встановлення маршруту пересування потерпілого. Наразі тривають оперативні заходи та слідчі дії. Поліція звертається до громадян. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, яка стосується даного злочину, прохання звертатись за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.